Справа в тому, що на сьогодні кримінальна справа, скажімо, назвемо її основна кримінальна справа, за обвинуваченням 17 осіб, посадових осіб митного поста, в тому числі і керівників митного поста, розглядається Ковельським міськрайонним судом по суті. Тобто після закінчення досудового слідства вказана кримінальна справа була скерована до суду для розгляду по суті. Крім того, що, як я вже назвав, ця кримінальна справа, яку я назвав основною, розглядається судом. З кримінальної справи при направленні її до суду було виділено матеріали щодо встановлення інших фактів вчинення протиправних дій посадовими особами митного поста. І от якраз в ході розслідування кримінальної справи, виділеної із вказаної кримінальної справи, яка розглядається Ковельським міськрайонним судом, у провадженні, яка вже перебувала і перебуває на даний час, оскільки там ще продовжується досудове слідство прокуратури Волинської області, було встановлено причетність безпосередньо до вчинення злочинів, зазначених у репортажі працівників митного поста. В ході розслідування було укладено угоду із вказаними особами, і саме ця кримінальна справа, яка була виділена згідно діючого Кримінального процесуального кодексу України в окреме провадження щодо саме цих двох осіб, була розглянута на сьогодні Луцьким міськрайонним судом. В той же час Ковельським міськрайонним судом продовжується слухання основної кримінальної справи за обвинуваченням, як я вже зазначив, 17 осіб. Позиція прокуратури була, зокрема, висловлена в обвинувальному висновку кримінальної справи. На сьогодні держобвинувачі в справі приймають активну участь. Дійде розгляд справи до завершення, звичайно, будемо визначатися із мірою покарання і, відповідно, будемо оцінювати вже тоді рішення суду, яке буде прийматися. Ні в якому разі, щоб ви теж розуміли, ті всі кошти, цінності інші, які задокументовані чи які були вилучені в ході розслідування, на яких накладено арешт, вони згідно законодавства зберігаються. І рішення по цих коштах буде прийматися знову ж таки судом при винесенні вироку.